Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і я вітаю вас у моєму липневому влозі. Будемо підбивати підсумки парфумерні і не лише цього місяця. І давайте поговоримо про ті аромати, які стали парфумерними фаворитами цього липня для мене. І це в першу чергу аромат, який я обрала для себе головним на липень, Dalissime від Salvador Dali. Прекрасний і дуже простий, насправді, аромат. І я тоді, коли його обирала як головний, тобто той, що я носитиму якнайбільш часто, і, як бачите, досить багато його використала, він тоді у мене лише з'явився якраз на початку липня. Як я і передчувала, цей аромат, з огляду на те, що він ось такий достатньо простий, досить швидко мені почав набридати. Його не варто носити часто. Так він може навіть дійсно набриднути, можна навіть його розлюбити. Для мене це ностальгійний аромат, про це я говорила. Це фруктовий, абрикосовий і персиковий передусім аромат з відтінками чаю, жасмину. І це справді щось таке дуже гармонійне, дуже знайоме, спокійне, рідне. Але є в нього і певна така липкість і солодкуватість, тож він не є таким, що освіжатиме. І в спеку може дещо бути навіть важкуватим. І таким, що набридає саме тому, що звучить досить лінійно від початку і до кінця, не змінюючись. Але якщо носити його епізодично, здатний створити враження про те, що ви щойно вийшли з душу, перед цим ви використовували якийсь такий прекрасний фруктовий гель для душу, якийсь дорогий гель для душу чи шампунь абрикосовий. У мене у самої було таке відчуття і враження, коли я почала користуватися цим ароматом в спеку, а підтвердилось воно ще тоді, коли я зустрілася зі своєю подругою, і вона сказала, що від мене пахне так, немов я щойно вийшла з душу, що немов це моє волосся так пахне вологе, немов би після душу. Тобто прекрасний ефект насправді ось такий для літа він створює. І насправді це дуже гарний аромат, просто я не можу його носити щодня. Від нього хочеться переключитися на щось інше. А перемикалася я найчастіше на ось ці аромати, про які йтиметься далі. Це ще три аромати, і всі вони дуже різні. Ось, наприклад, цитрусовий, неймовірний, просто фантастичний Eau de Guerlain від Guerlain. Це аромат, присвячений цедрі цитрусових, дуже натуралістичній, дуже терпкій, яскравій, соковитій. І водночас ось цьому прекрасному, шляхетному, такому впізнаваному звучанню дому Guerlain. Все це є в цьому ароматі. І ось ця натуралістичність, і якийсь такий ще додатково дух дому Guerlain. Неймовірна композиція на літо, цілковитий унісекс. Також я з насолодою носила аромат, який з'явився у мене в липні, і мене просто підкорив. Я про нього розповідала у відео, де порівнювала аромати, які існували раніше, і які з'явилися пізніше, і нагадують дуже сильно ті попередні аромати, хоча й коштують дорожче. Так от, цей аромат «Перли» від Lalique був серед тих, що просто є неймовірними представниками, можна сказати, недорогого люксу, тобто досить доступного люксового сегменту, і при цьому звучать як значно сучасніші для нас аромати і більш дорогі нішові аромати, схожі на цю композицію. Тобто це дивовижний аромат, і нещодавно в мене навіть була нагода порівняти його ще одним ароматом. Це одна з улюблених композицій моєї сестри. Я була у неї в гостях і піднесла до носа флакон Yves Saint Laurent Elle. Я думаю, багато хто знає цей аромат. Раніше я його не могла почути чомусь, він мені здавався якимось тихим. Але тепер, коли я вже поносила на собі перли від Lalique, я зрозуміла, що недаремно порівнюю ці два аромати і цілком могла б порівняти їх також у своєму відео. Насправді дуже велика подібність, і це такий дивовижний аромат з дуже красивими відтінками пачулі. І, що цікаво, тут ветивер не заявлений, але немов би ветивер я також тут відчуваю, і він дуже м'який, прекрасний, і цим він і перегукується, власне кажучи, своїми пачулями і оцим фантомним ветивером з ароматом від Монталь ветивер пачулі, про який я розповідала, знову ж таки, в тому відео, про яке я згадала. В будь-якому разі, сама по собі ця композиція просто неймовірна. Я, на жаль, не відчуваю троянди, яка тут заявлена, можливо, з часом я почну відчувати. Але навіть без цього мені цей аромат здається дуже гармонійним, навіть своїм ірисовим звучанням він мене підкорює і без троянди, і прекрасними пачулями, як я вже сказала, і всією цією красою, якоюсь такою загадковістю, якоюсь навіть неносибельністю, можливо, для когось, тому що ці пачулі є такими немов медичними, щось є дуже заспокійливе в цьому ароматі, за це я його дуже полюбила і тому поливалася ним. І, до речі, стійкість у нього для мене не дуже, на жаль, не дуже висока, хотілося б більшої. І шлейф теж хотілося б, щоб був більшим, тож навіть у спеку я спокійно ним користуюся, мені нічого не заважає. Напишіть, що ви думаєте про цей аромат, можливо, це якась його більш оновлена версія. Я не знаю, можливо, раніше він був більш таким яскравим, гучним, а зараз це не так. Напишіть, якщо ви знаєте про це, мені буде цікаво. І ще один аромат, який я з задоволенням використовувала, в спеку і навіть на урочисті події, тому що він насправді дуже особливий для мене. Це аромат, який асоціюється з величезною кількістю квітів у вазі, які стоять у чистій воді, які пахнуть дуже натуралістично. Це, зокрема, півонії, бузок. До цих квітів додано рожевий перець. Аромат бестселер уже ще з 90-х, прекрасний аромат від Альберто Моріліса. І це той аромат, який дав поштовх саме для створення подібних композицій, наприклад, Miracle від Lancome тощо. Неймовірний Pleasures від Estée Lauder. Я обожнюю його в спеку саме тому, що він тримається дуже добре і відчувається як розкішний квітковий аромат з великим шлейфом, з терпкуватими відтінками, немов би зелені цих квітів. І, звісно, з тим самим рожевим перцем, який при цьому не є задушливим. Я, до речі, не дуже люблю, коли багато перцю в ароматах. Тут, мені здається, все ж таки більше квітів. Дуже-дуже особливий для мене аромат. Просто знахідка для спеки. Водянистий, квітковий, злегка перцевий і досить навіть стійкий, як для такої квіткової композиції, що дуже-дуже яскраво асоціюється з літом. Ось такі 4 фаворити я мала в липні.
Окрім парфумів, мене надихали прогулянки Києвом. Як відомо, Київ – місто контрастів, і ви можете це зараз бачити. Якраз серед такої хаотичної забудови опинився в результаті собор Святого Миколая, який відносно нещодавно постраждав від обстрілу. І приємно було побачити також поруч будинок, де збереглися автентичні балкони. Трохи подорожі тролейбусом. І, звісно, я познайомилася з новинками 25-го року, наприклад, з ароматами Zadig & Voltaire, Lalique, а також двома прекрасними композиціями від Kenzo. Про все це я розповідала у попередньому відео. І, звісно, не може не надихати прекрасна архітектура центру Києва. Це вже трошки інша сторона. Перед цим ми були з вами на Великій Васильківській, одній з найгарніших вулиць. А зараз ми прямуємо на Львівську площу, і тут розташований будинок художника. І якраз у липні відбувалася виставка, дуже цікава. Чи не найбільше мене вразили роботи художників з родини Вербицьких, і я пишаюсь тим, що знаю наймолодшого представника художників цієї династії. А ця картина і наступні, які ви побачите, це картини інших художників і художниць. І ось ці кактуси, до речі, малювала моя родичка. Далі ви бачите також прекрасні, прекрасні абсолютно натюрморти з українським духом.
Далі несподівано переходимо, а я обіцяла, що будуть несподіванки, до історичного парфумерного турецького бренду. Я отримала ці аромати у подарунок і можу сказати, що всі ці одеколони легкі, літні, дуже цікаві і деякі мені надзвичайно сподобалися. Купити їх з України нелегко, тож це не реклама, а використовувати я ці аромати буду для розширення свого парфумерного світогляду. У цих наборах багато моноароматів, наприклад, олива, жасмин, який я зараз тримаю в руках. Також мені неймовірно сподобалася гарденія, яку ви побачите зараз, буквально після цього лісового дощу. Ось гарденія. І це просто неймовірний аромат, і тримається навіть досить довго. А в цьому наборі є такі моноаромати, як тютюн, амбра, мандарин та лимон. І вони справді звучать дуже-дуже приємно, не хімічно, якщо можна так сказати, про парфумерію сучасну, надзвичайно натурально, але мінус полягає в тому, що всі вони не дуже стійкі. В будь-якому разі це прекрасні композиції на літо і мені для вивчення парфумерних компонентів, парфумерних нот. Який же липень без липи, тож цього разу я розповім про аромат з колекції ароматів для зірок бренду Be Craft, це український бренд, і це аромат, який ви бачили на початку цього маленького фрагменту відео, присвячений Світлані та Віталію Білоножкам. Окрім липи, до композиції входять тютюн, дорогий алкоголь та уд. Це дуже красива, солодкувата східна композиція. Далі я планувала розповісти про знайомство з одним прекрасним брендом, але простоявши 10 хвилин під дверима салону високої парфумерії Le Flacon, я дочекалася таки, щоб дізнатися, що цей бренд там більше не представлений. А поки чекала, фотографувалася, що ж залишалося, і потім ще зовні вирішила використати цей шанс для того, щоб мати власні фото з, наприклад, тріумфальною аркою. А ви знали, що така є в Києві? А мені залишається подякувати вам за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!